Всім привіт! Сьогодні я вирішив вам дуже давно не знімала вам про Roblox. І сьогодні я вже давно не знімала вам Adopt Me. І коротше, я хочу вам подарити одного подарочок. Я думаю, вам не проти, а мені буде завжди приємно. Сьогодні я дуже хочу вам подарити одного подарочка. Я думаю, ви не проти. Я зараз вам сьогодні достану того подарка. Очень буде вам весело. І я хочу, то вам дуже сподобалось. Отакого я питомця хочу вам його подарити. Безплатно, без грошей. Це все безплатно. Я хочу вам отакого його подарити. Це я хочу подарити одної маленької моєї подружки, якщо вона очень дуже ютубі. Вона хороша і мила, лайкає мені всегда сердечки ставить. Сьогодні я їй хочу дуже подякувати, то вона дуже забота і хороша, і дуже завжди поможе мені якісь причини. Я е, хочу їй цю, цю подарити цю тваринку, якщо вона грає то Roblox, вона має мені просто написати той, той аккаунт, якщо в неї є той такі питомці, я їй подарую таку миску. У мене є така спеціальна ще одна миска, кити одна мені. А, я хочу, то вона була щаслива. Ставте лайки і коментарі.